Вітаю вас всіх. Цікавить багатьох таке питання, чи проявиться партнер найближчий до кінця тижня, будемо дивитися. Найближчі чотири дні проявиться партнер. Загадуйте своє ім'я повних років, ім'я партнера повних років. Проявиться партнер впродовж чотирьох днів до кінця тижня. Проявиться до вас партнер впродовж чотирьох днів до кінця тижня. Дивимося, показує, що партнер все-таки до вас звернеться, проявиться, але він не хоче змінювати ситуацію в будь-якому разі. Людина не хоче продовжити спілкування. Проявиться і скаже, що я не хочу, щоб були зміни. Не хочу продовжувати спілкування. Всім гарного дня, підписуйтеся на мій канал, отримуйте відповіді.